У Бердянську найближчим часом в оселях людей має з'явитися вода. Принаймні так обіцяють чиновники. Через аварію колектора курортне місто вже п'ять днів сидить без води і з забитою нечистотами каналізацією. Як з'ясувалось, колектор дірявий одразу в кількох місцях. Полагодити швидко його не вийде. Лише сьогодні вночі ремонтники запустили помпи, що відкачують нечистоти. Ситуацію має вирішити обвідна мережа. Тим часом у місті з'явилась нова біда. Дорога поблизу зламаного колектора почала просідати. Більше дізнаємось нашого Яківа Носкова. Він з нами на прямому зв'язку. Якове, яка нині ситуація у місті? Що тобі відомо, про що зараз найбільше хвилюються люди?
Вітаю, Марічка. Зараз ми перебуваємо на місці обвалення колектора, де донині тривають ремонтні роботи. Відомо, що води в оселях жителів Бердянська немає й досі, бо посадовці вирішили спочатку повністю очистити доверху заповнену каналізацію і лише потім дати відмашку на відновлення водопостачання. Уночі тут запустили пересувну насосну, яка відкачувала стічні води через обвідну трубу. Посадовці кажуть, що як тільки рівень стічних вод в системі знизиться, в оселях бердянців одразу має з'явитися вода і, ймовірно, це станеться таки сьогодні. Але тим часом зранку виявилось, що Бердянськ спіткало нове лихо. От ви бачите за моєю спиною, що бетонні плити на дорозі, яка веде до центру міста, повз аварійну ділянку частково просіли. Саме зараз триває їхній демонтаж. Посадовці не виключають, що це сталося саме через підтоплення фекальними водами, які протягом п'яти минулих днів щільно наповнювали ґрунт на цій ділянці. І от ми бачимо зараз цю дорогу частково перекрили. Тут постійно чергують поліцейські. Комунальники кажуть, що аби оцінити справжні масштаби цієї катастрофи, доведеться знімати е, шар дорожнього покриття ще на значній ділянці цієї траси. І дуже сподіваються, що е, підтоплення не підуть далі, бо буквально поруч із цим місцем розташоване старе закрите кладовище. Марічко.
Дякую, Яша. Наш кореспондент Яків Носков з Бердянська про ситуацію із водою.